Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми поринемо в загадковий та дивовижний світ води. Чи знали ви, що ми постійно використовуємо цей ресурс, навіть не підозрюючи про його неймовірну силу та потенціал? Вода – це не просто рідина, що втамовує спрагу. Вона має здатність впливати на наше здоров'я, енергію та навіть розумовий стан, але тільки якщо ми навчимося правильно її споживати. Як часто ви задумуєтесь над тим, як правильно пити воду, щоб вона працювала на вас? Сьогодні ми дізнаємось, чому правильний підхід до води може покращити імунітет, змінити енергетичний баланс і навіть вплинути на психічний стан. Чи знаєте ви, як температура води може бути ключовою для вашого здоров'я? Чи замислювались, чому вода під час їжі може завдати шкоди? І найголовніше, як правильно розкрити цілющі властивості води для себе? Приготуйтеся до несподіваних відкриттів, адже те, що ви дізнаєтеся сьогодні, може кардинально змінити ваші звички та зробити ваше життя значно здоровішим та енергійнішим. Дорогі глядачі, підписуйтесь на наш YouTube та Telegram-канал і приєднуйтесь до спільноти тих, хто прагне жити усвідомлено та збалансовано. А тепер почнемо. Перший секрет, про який ми поговоримо, стосується температури води, яку ми п'ємо. Це питання може здатися незначним, але насправді температура води значною мірою впливає на наше самопочуття та здоров'я. Вода має здатність впливати на енергетичний рівень, ефективність травлення і навіть на психологічний стан. Тому важливо розуміти, чому саме температура води має значення. Коли ми п'ємо дуже холодну воду, організм змушений витратити додаткові ресурси на її нагрівання до комфортної температури для шлунка. Це може призвести до дискомфорту в травному процесі, сповільнюючи метаболізм та ускладнюючи засвоєння поживних речовин. Холодна вода також може знижувати кровообіг, що негативно позначається на загальному стані організму, викликаючи втому чи важкість. Окрім цього, споживання дуже холодної води може викликати спазми в шлунково-кишковому тракті. З іншого боку, надто гаряча вода може бути не менш шкідливою. Вона може спричинити подразнення слизової оболонки шлунка, що в довгостроковій перспективі може викликати запальні процеси та проблеми з травленням. Тому важливо уникати надмірно гарячої води, яка може завдати шкоди. Оптимальна температура води – це вода кімнатної температури або трохи тепліша, близька до двадцяти — двадцяти п'яти градусів Цельсія.
Вона не потребує додаткових зусиль для засвоєння, тому швидко й ефективно підтримує баланс в організмі. При такій температурі вода максимально сприяє нормальному травленню, не перевантажуючи організм. Також варто зазначити, що хоча холодна вода інколи може бути приємною, краще обирати температуру, яка не створює додаткових труднощів для організму. Різні практики здорового харчування та стародавні філософії, зокрема стоїцизм, наголошують на важливості розуміння того, як ми п'ємо воду. Вони рекомендують підтримувати внутрішній баланс організму, в тому числі через правильне споживання води. Вода кімнатної температури дозволяє ефективно підтримувати енергію та здоров'я, знижуючи ризик навантажень на організм. Таким чином, коли ми правильно п'ємо воду, ми не тільки підтримуємо ефективне травлення, але й допомагаємо організму зберігати енергію і ресурси. Це може бути основою для легкості, бадьорості та внутрішнього балансу. Тому, щоб зберігати свою енергію, здоров'я та знищити зайві навантаження на організм, пам'ятайте про те, що температура води має значення. Другий секрет, про який ми поговоримо, стосується того, коли саме пити воду і чому важливо уникати споживання води під час їжі. Це ще один момент, який часто ігнорується, але насправді він має значний вплив на наші процеси травлення та загальне самопочуття. Багато хто звик пити воду під час їжі, намагаючись втамувати спрагу або навіть допомогти собі краще пережовувати їжу. Проте, з точки зору здоров'я, це не найкраща практика. Під час їжі наш організм активно займається переварюванням їжі, що вимагає певних умов для оптимальної роботи травної системи. Коли ми п'ємо воду безпосередньо під час прийому їжі, ми розбавляємо шлункові соки, що знижує їх кислотність і може ускладнити процес травлення. Це також може призвести до здуття, газів і навіть до відчуття тяжкості після їжі. Крім того, вода, що потрапляє в шлунок під час їжі, може розріджувати шлункові соки настільки, що їжа не буде перетравлюватися ефективно, що може призвести до уповільнення метаболізму. У результаті організм витрачає більше часу на переварювання їжі, що може викликати відчуття важкості та втоми. Щоб підтримувати здорове травлення, найкраще пити воду до або після їжі, а не під час. Пиття води за двадцять-тридцять хвилин до їди може допомогти приготувати організм до прийому їжі, зберігши оптимальний рівень кислотності в шлунку. Водний баланс також можна відновити після їжі, але варто почекати хоча б півгодини після прийому їжі, щоб не втручатися в процес травлення.
Правильний режим споживання води може значно полегшити травлення і сприяти нормалізації обміну речовин. Тому наступного разу, коли ви будете сідати за стіл, пам'ятайте, вода – це важлива частина здорового способу життя, але важливо пити її в правильний час. Третій секрет, про який ми поговоримо, стосується обсягів води, яку ми п'ємо протягом дня. Багато людей мають схильність пити воду лише тоді, коли відчувають спрагу, але насправді важливо пити воду у певних обсягах, щоб підтримувати здоров'я та енергію протягом всього дня. Однією з основних помилок є споживання надто малої кількості води. Коли ми не п'ємо достатньо, організм починає відчувати зневоднення, що може призвести до погіршення самопочуття, втоми, головних болів та навіть зниження концентрації. Зневоднення також ускладнює роботу всіх органів і систем, включаючи серце, печінку, нирки та шлунково-кишковий тракт. Тому дуже важливо стежити за тим, щоб пити достатньо води протягом дня. Але є й інша крайність – надмірне споживання води, що також може бути шкідливим. Перепивання води може призвести до стану, який називається гіпонатріємія або отруєння водою. Це трапляється, коли в організмі знижується рівень натрію через надмірне споживання води, що порушує баланс електролітів і може спричинити серйозні проблеми зі здоров'ям. Оптимальний обсяг води для більшості людей становить близько двох-трьох літрів на день, залежно від рівня фізичної активності, кліматичних умов і індивідуальних потреб організму. Проте важливо пам'ятати, що ці цифри можуть варіюватися. Споживання води повинно бути рівномірним протягом дня, а не зосереджуватися на одному прийомі. Рекомендується пити воду маленькими порціями, що дозволяє організму ефективно її засвоювати. Щоб дізнатися, чи п'єте ви достатньо води, звертайте увагу на колір сечі. Якщо вона світла, значить ви п'єте достатньо, а якщо темна, вам слід збільшити споживання води. Пам'ятайте, що регулярне пиття води в правильних обсягах є важливим аспектом здорового способу життя. Вода підтримує баланс в організмі, сприяє детоксикації, полегшує переварювання їжі та забезпечує достатній рівень енергії. Четвертий секрет стосується того, як і коли правильно пити воду для максимального ефекту. Це важлива деталь, яку часто недооцінюють, але вона може значно вплинути на наше загальне самопочуття та енергетичний рівень протягом дня.
Пити воду на голодний шлунок зранку – це один з найбільш потужних способів підтримати здоров'я і енергію. Коли ми прокидаємось, наш організм після ночі відпочинку перебуває в стані зневоднення. Більшість людей не звертає увагу на цей факт, проте перший ковток води після пробудження дає потужний імпульс для метаболізму, допомагає активувати внутрішні процеси очищення і відновлення. Вода на голодний шлунок очищує організм від токсинів, які накопичуються під час сну, підтримує нормальну роботу кишечника і покращує кровообіг. Це також сприяє підтриманню належного рівня енергії на весь день. Крім того, вживання води зранку допомагає налаштувати травну систему на прийом їжі та покращує засвоєння поживних речовин. Крім того, важливо пам'ятати про питний режим протягом дня. Пити воду невеликими порціями, рівномірно розподіляючи її споживання, краще, ніж випивати великі обсяги за один раз. Це дозволяє організму ефективніше засвоювати воду та підтримувати оптимальний рівень гідратації. Найкраще пити воду кожні тридцять-шістдесят хвилин, а не чекати, коли відчуєте сильну спрагу. Ще один важливий момент – не пити воду безпосередньо перед сном. Це може призвести до порушення сну через необхідність вставати вночі для відвідин туалету. Крім того, якщо ви п'єте багато води перед сном, це може негативно вплинути на вашу травну систему і порушити процес відновлення організму під час ночі. Отже, пити воду правильно – це не тільки про кількість, а й про час і спосіб. Звичка пити воду на голодний шлунок і протягом дня, коли організм найкраще засвоює її, є важливим кроком до здоров'я та енергії. П'ятий секрет стосується того, як розкривати цілющі властивості води та як її можна використовувати для підтримки загального здоров'я. Це не просто про кількість і час, коли ми п'ємо воду, а й про те, як можна зробити воду ще більш корисною для організму, додаючи певні елементи або змінюючи спосіб її споживання. Один з таких способів – додавати в воду природні інгредієнти, які можуть значно підвищити її користь. Наприклад, лимон. Лимонна вода є потужним детоксикуючим засобом. Вона не тільки збагачує організм вітаміном С, але й сприяє кращому засвоєнню поживних речовин і нормалізує рівень кислотності в організмі. Лимонна вода допомагає зменшити запальні процеси, покращує стан шкіри та зміцнює імунітет. Крім того, вона сприяє виведенню токсинів і допомагає в детоксикації організму. Інший популярний додаток до води – це огірок. Огіркова вода допомагає зберегти шкіру зволоженою, покращує травлення і підтримує баланс рідин в організмі. Оскільки огірок містить багато води, він є чудовим природним діуретиком, що допомагає виводити надлишок рідини і токсинів, знижуючи набряки та покращуючи роботу нирок.
Ще один корисний інгредієнт – імбир. Імбир має протизапальні властивості, він стимулює травлення, підтримує нормальний обмін речовин і може допомогти в боротьбі з нудотою. Додавши кілька скибочок свіжого імбиру до води, ви отримаєте не лише смачний напій, а й потужну підтримку для вашого здоров'я. Незважаючи на всі переваги додавання різних інгредієнтів до води, важливо пам'ятати, що ці добавки не повинні замінювати звичайну питну воду. Вони повинні бути доповненням до вашого основного питного режиму. Крім того, ці інгредієнти варто використовувати в міру, щоб уникнути зайвого навантаження на організм. Таким чином, вода – це не просто рідина, яку ми п'ємо для підтримки гідратації. Вона може бути потужним інструментом для поліпшення здоров'я, якщо ми використовуємо її правильно, додаючи природні інгредієнти, які підвищують її корисні властивості. Дорогі глядачі, не забувайте, що на нашому телеграм-каналі ви можете знайти додаткові матеріали про стоїчні практики та методики управління часом. Ми щодня публікуємо корисні поради, мотиваційні цитати та аудіоматеріали, які допоможуть вам ставати кращими кожного дня. Підписуйтесь і приєднуйтеся до нашої спільноти. Шостий секрет полягає в тому, як правильно зберігати воду, щоб не втратити її корисні властивості. Багато хто навіть не задумується про те, що вода, яку ми п'ємо, може змінюватися залежно від того, в яких умовах її зберігають. Як і в багатьох інших аспектах здоров'я, навіть найкраща вода може втратити свої властивості, якщо не дотримуватися правильних умов для її зберігання. Перше, про що варто згадати, це те, що вода, що зберігається у пластикових пляшках, може бути небезпечною для здоров'я. Пластик може вивільняти шкідливі хімічні речовини, особливо якщо пляшка залишена на сонці або зберігається в теплі. Тому намагайтеся уникати довготривалого зберігання води в пластикових ємностях. Ідеальним варіантом є використання скла або нержавіючої сталі для зберігання води, оскільки ці матеріали не взаємодіють з рідиною і не змінюють її властивості. Інший аспект – температура зберігання води. Вода не повинна довго перебувати в гарячих або занадто холодних умовах, оскільки це може вплинути на її склад і смакові якості. Ідеальна температура для зберігання води – кімнатна або злегка прохолодна. Якщо вода довго перебуває на сонці, вона може змінити свій смак, а також сприяти розвитку мікроорганізмів. Також важливо пам'ятати про чистоту контейнера, в якому зберігається вода. Пляшки або ємності, що не миються належним чином, можуть стати джерелом бактерій та мікробів. Тому регулярно очищуйте ваші контейнери для води і надавайте перевагу тим, які легко можна мити та підтримувати в чистоті. Важливо також знати, що вода не повинна довго зберігатися в одній ємності.
З часом навіть вода в герметичних контейнерах може втратити свої свіжість і корисні властивості. Якщо ви не п'єте воду впродовж кількох днів, краще змінити її на нову, щоб вона залишалася максимально корисною та свіжою. Таким чином, правильне зберігання води – це ще один важливий аспект здорового способу життя. Дотримання простих правил, таких як використання правильних матеріалів для зберігання, підтримка належної температури та чистоти, дозволить зберегти всі цілющі властивості води і забезпечить її користь для вашого організму. Сьомий секрет стосується важливості свідомого підходу до пиття води та її впливу на наш психічний стан. Вода не тільки фізично підтримує наше тіло, але й може мати потужний ефект на наш розум і емоції, особливо коли ми п'ємо її з повною усвідомленістю. Одним з найбільш значущих аспектів є те, як ми ставимося до процесу пиття води. Чи сприймаємо ми це просто як звичку або необхідність, чи усвідомлюємо, що кожен ковток води – це важливий елемент нашого здоров'я та благополуччя. Практика усвідомленого пиття води може не лише покращити фізичний стан, а й позитивно вплинути на наш психічний стан. Коли ми п'ємо воду в спокійному, розслабленому стані, концентруючись на кожному ковтку, це допомагає нам знижувати рівень стресу. Усі ми знаємо, як важливо підтримувати емоційну рівновагу, і вода може стати інструментом, який допомагає нам у цьому. Замість того, щоб пити воду автоматично, спробуйте на кілька хвилин зупинитися, відчути її текстуру, температуру і смак. Це дасть вам можливість відновити зв'язок з вашим тілом і думками. Також варто згадати про важливість того, як ми п'ємо воду в моменти стресу чи напруження. Усі ми іноді переживаємо стресові ситуації, і в такі моменти пити воду з усвідомленістю може допомогти заспокоїти нервову систему. Дослідження показують, що глибоке дихання та концентрація на приємних розслаблюючих відчуттях під час пиття води допомагають знижувати рівень кортизолу, гормону стресу, і покращують емоційний стан. Під час пиття води також можна використовувати практики медитації. Наприклад, ви можете створити міні-ритуал, під час якого наллєте воду в склянку, спостерігатимете за її кольором та прозорістю, а потім, п'ючи її, будете концентруватися на кожному ковтку. Це допоможе зняти напругу і надасть відчуття умиротворення та внутрішньої гармонії. Отже, важливо пам'ятати, що пити воду – це не лише фізична потреба, але й акт усвідомленого збереження психічного балансу. Це простий, але потужний інструмент, який допомагає підтримувати здоров'я на всіх рівнях – фізичному, емоційному та ментальному. Тому в наступний раз, коли будете пити воду, зупиніться на мить і відчуйте, як вона наповнює вас силою, спокоєм і ясністю. Восьмий секрет стосується того, як вода може впливати на наші фізичні можливості та рівень енергії.
Багато хто не усвідомлює, що недостатнє споживання води безпосередньо пов'язано з втомою, зниженням працездатності та навіть проблемами зі здоров'ям. Однак, якщо правильно налаштувати свій питний режим, вода може стати потужним джерелом енергії та допомогти вам підтримувати активність протягом дня. Однією з найбільших переваг води є її здатність допомагати організму підтримувати енергетичний баланс. Коли ми зневоднені, наша енергія значно знижується. Це відчуття втоми, розбитості, нездатності зосередитися – все це може бути наслідком недостатнього споживання води. Вода не лише підтримує правильний обмін речовин, але й забезпечує функціонування м'язів, кровообіг і всі процеси, що відбуваються в нашому організмі. Щоб забезпечити організм необхідною енергією, важливо пити воду рівномірно протягом дня. Особливо це актуально для людей, які займаються спортом або ведуть активний спосіб життя. Перед фізичними навантаженнями, під час тренувань та після них потрібно підтримувати водний баланс, щоб не втратити енергію та не спричинити перевантаження організму. Також вода грає важливу роль у підтримці нормальної роботи мозку. Дослідження показують, що навіть легке зневоднення може вплинути на нашу здатність концентруватися та приймати рішення. Коли ми п'ємо достатньо води, наш мозок отримує всі необхідні ресурси для оптимальної роботи, що дозволяє зберігати ясність думок і підвищити продуктивність. Один з найбільш ефективних способів зарядити себе енергією – це пити воду перед важливими завданнями або моментами концентрації. Така проста звичка допоможе вам краще справлятися зі стресом, підтримувати працездатність і, зрештою, досягати своїх цілей більш ефективно. Тому наступного разу, коли відчуєте втому чи сповільнення, замість того, щоб шукати швидкі енергетичні напої чи кофеїн, спробуйте просто випити склянку води. Це може стати не тільки ефективним способом відновлення, а й важливим кроком до підтримки вашої енергії та життєвого тонусу. Дев'ятий секрет стосується того, як вода може впливати на нашу шкіру та зовнішній вигляд. Вода – це один із найкращих природних засобів для підтримки краси, і її роль у догляді за шкірою неможливо переоцінити. Кожен день наша шкіра втрачає вологу, особливо через вплив зовнішнього середовища, таких як холод, вітер, сонце чи кондиціонери в приміщеннях. Коли організм зневоднений, шкіра стає сухою, в'ялою і втрачає свіжість. Ось тут на допомогу приходить регулярне споживання води. Вода допомагає зберігати шкіру зволоженою зсередини, що забезпечує її еластичність та здоровий вигляд. Завдяки воді шкіра зберігає свій природний бар'єр і краще захищається від шкідливих впливів навколишнього середовища.
Крім того, вода покращує кровообіг, що забезпечує доставку необхідних поживних речовин до шкіри, надаючи їй здоровий блиск і рівний колір. Зневоднення може призвести до появи дрібних зморшок, сухості та запалень на шкірі. Тому важливо пити достатньо води не лише для загального здоров'я, а й для того, щоб ваша шкіра виглядала молодшою і свіжою. Додатково, вода виводить токсини з організму, що сприяє зменшенню прищів і запалень. Цікаво, що кілька досліджень показали, що люди, які регулярно п'ють достатньо води, мають більш гладку та зволожену шкіру, яка менше схильна до утворення дрібних зморшок і лущення. Більше того, регулярне вживання води може сприяти зменшенню запальних процесів, які часто призводять до акне або інших проблем зі шкірою. Ще одним корисним трюком є використання води для компресів або масок на обличчя. Для зволоження шкіри можна використовувати воду з різними натуральними додатками, такими як зелені чаї або ефірні масла, які надають ще більший позитивний ефект на шкіру. Отже, вода є важливим компонентом не лише для загального здоров'я, але й для краси вашої шкіри. Вона допомагає зберігати її зволоженою, покращує її колір і еластичність, а також бореться з ознаками старіння та запаленнями. Пам'ятайте, що пити достатньо води – це найпростіший і найефективніший спосіб підтримувати здорову та красиву шкіру. Десятий секрет стосується того, як вода може підтримувати ваш імунітет і допомагати боротися з хворобами. Багато хто не знає, але правильне споживання води може істотно підвищити здатність організму до самоочищення та покращити роботу імунної системи. Вода є важливою складовою багатьох фізіологічних процесів, що відбуваються в нашому тілі, включаючи детоксикацію та підтримку імунітету. Вона сприяє нормалізації роботи нирок, що дозволяє ефективно виводити токсини та шкідливі продукти обміну. Це особливо важливо, оскільки накопичення токсинів у тілі може послабити імунну систему і зробити організм більш вразливим до різних хвороб. Під час хвороби вода допомагає підтримувати нормальний рівень гідратації, що є важливим для швидкого відновлення. Наприклад, коли у вас є простудні або вірусні захворювання, організм втрачає більше рідини через підвищену температуру тіла, пітливість та дихання. Недостатня кількість води може призвести до зневоднення, що ще більше послабить імунну систему і затримує процес відновлення. Регулярне споживання води допомагає організму боротися з інфекціями і прискорює процес одужання. Вода також допомагає підтримувати нормальний рівень лімфи, що важливо для боротьби з інфекціями. Лімфа – це рідина, яка переносить білих кров'яних клітин, що допомагають боротися з вірусами, бактеріями та іншими шкідливими агентами. Коли організм достатньо зволожений, лімфа циркулює ефективніше, що сприяє кращому захисту від хвороб.
До того ж, вода активує різні процеси, необхідні для синтезу антитіл і білків, які сприяють боротьбі з інфекціями. Вона також підтримує оптимальну роботу слизових оболонок, що є бар'єром для шкідливих бактерій і вірусів. Тому, щоб підтримати здоровий імунітет, важливо не тільки дотримуватися правильного режиму харчування і фізичної активності, але й регулярно пити воду, щоб забезпечити організм необхідними умовами для нормального функціонування і боротьби з хворобами. Пам'ятайте, що вода – це потужний союзник у підтримці здоров'я, і правильне її споживання може значно зміцнити вашу імунну систему, допомогти уникнути хвороб і прискорити одужання. Якщо ця інформація була корисною для вас і ви хочете дізнаватися ще більше секретів для покращення свого життя, підписуйтесь на канал. Не забувайте ставити лайк, якщо відео надихнуло вас або стало відкриттям. Ваші коментарі дуже важливі для нас. Пишіть, що ви думаєте, чи є у вас свої поради чи досвід, пов'язаний з водою та здоров'ям. Разом ми можемо створити спільноту, де кожен ділиться цінними знаннями і підтримує одне одного на шляху до кращого життя. Не пропустіть наступні відео, адже попереду ще багато цікавого і корисного. Дякую за перегляд і до нових зустрічей, дорогі глядачі.